Другу ніч поспіль росіяни атакують Одещину безпілотниками. Під ударом знову Ізмаїльський район. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в адміністративній будівлі. Також через падіння уламків на приватний будинок постраждали двоє людей. Один у стані середньої важкості у лікарні. Другу ніч було неспокійно і в Румунії. Там у прикордонних населених пунктах лунала повітряна тривога. Три Б П Л А перетнули наш кордон та потрапили на територію сусідньої країни. Зарізали таксиста за відмову вести п'ять людей в авто. Вбивство сталося на вулиці Дмитра Донського. До поліції зателефонувала жінка, яка стала очевидцем бійки. Як з'ясували копи, конфлікт виник, коли водій відмовився вести пасажирів, бо вони просто не поміщались в його автівку. Тоді один з пасажирів силоміць витягнув таксиста та почав його бити. Водій до останнього захищався бейсбольною битою, але отримав багато ударів ножем у груди, через що й помер. Нападника відправили до СІЗО. Поліція шукає людину, яка застрелила двох вуличних собак на околиці Одеси. Правоохоронців про цей випадок повідомила місцева мешканка, яка опікувалась тваринами. Вона розповіла, що в ніч з двадцять третього на двадцять четверте липня чула звуки пострілів, а вже вранці виявила вбитих собак, які лежали закривавлені на вулиці. Наразі поліцейські перевіряють камери відеоспостереження, опитують мешканців прилеглих будинків. Тіла тварин будуть скеровані на експертизу. Вбивці тварин загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Правоохоронці знешкодили агентуру Ф С Б, яка готувала теракти в Україні та за кордоном. Основними цілями були торгівельні центри, заправки, аптеки та ринки в Україні, Євросоюзі та країнах Балтії. До складу злочинної групи входило дев'ятнадцятеро людей. Після вчинення підпалів виконавці мали знімати пожежі на камери власних телефонів для подальшого звіту до Ф С Б. Ці відео росіяни планували використовувати для поширення ІПСО.
Під час комплексних заходів на Прикарпатті затримано організатора ворожого осередка та його спільника. Зловмисники діяли у складі злочинного угруповання, діяльність якого дистанційно координували кадрові співробітники спецслужби Р Ф. До складу злочинної групи входило дев'ятнадцять осіб, які були розосереджені по місцях проживання в Івано-Франківській, Дніпропетровській, Полтавській областях, а також у Запоріжжі. За даними слідства, фігуранти за гроші вербували кандидатів на вчинення підпалів цивільних об'єктів. Для пошуку потенційних виконавців використовували особисті зв'язки у кримінальних колах. Щоб відрядити завербованих підпалювачів за кордон, фігуранти готували для них підроблені документи. Зокрема, паспорти, водійські права, дипломи про освіту і медкартки, оформлені на третіх осіб.
Таким чином, агентура Р Ф планувала незаконно переправляти своїх спільників за межі України та легалізовувати їх на території Є С.
одинадцять утікачів затримали прикордонники на шляху до Молдови. Прямували вони об'їзними дорогами в бік кордону двома автівками. І за такі послуги мали сплатити переправникам по шість тисяч доларів кожен. Утім, тепер на них чекає штраф, а от водіям, як організаторам каналу переправлення через кордон, загрожує кримінальна відповідальність. Одного з них суд вже помістив за ґрати. шістсот пачок цигарок серед в'яленої риби намагався сховати контрабандист, аби перевезти товар в Румунію. Та його планам завадили прикордонники, тож цигарки в українця вилучили. Додам, чоловіку тепер загрожує штраф та навіть позбавлення волі до двох років. Фінляндія надала два мільйони євро на програму підтримки українців похилого віку, які проживають у прифронтових районах. Допомога буде надаватись через проєкт Всесвітньої продовольчої програми. Вона діє з серпня дві тисячі двадцять третього року і надає грошову підтримку українцям похилого віку, які мають дуже малі пенсії та проживають неподалік від зони бойових дій. Додам, від початку вторгнення Фінляндія надала для Всесвітньої продовольчої програми в Україні одинадцять мільйонів євро. З дві тисячі двадцять третього року вже одинадцять людей з інвалідністю на Одещині завершили навчання в автошколі Одеського державного університету внутрішніх справ. П'ять з них отримали посвідчення водія. Усі вони складали практичний іспит на спеціально обладнаних автівках. Такий транспорт має ручне керування і автоматичну чи механічну коробку передач.
Якщо ми подивимося сюди, є такий важіль передач, за допомогою якого особа може натискати на гальма, також акселератор, якщо вона тягне на себе. І також для більш зручного керування є з лівого боку важіль передач, за допомогою якого натискається, це тормоз. Також на кермі присутній інформативний важіль для того, щоб було комфортно вмикати показчики повороту світлові. Присутні також подача звукового сигналу, вмикання ближнього світлофар та дальнього, склоочисники.
Олександр Могильников буде вже шостим автолюбителем, який успішно склав іспит в сервісному центрі М В С. Каже, водійські права були його давньою мрією.
Я багато років, ну, мріяв отримати права, і в Одесі, якби я зараз в В П О знайшов таку автошколу і збулася якби мрія моя, вже скільки там, двадцять сім років мріяв, мріяв отримати права. Я фізична особа-підприємець, от, і ви ж розумієте, мені там потрібно там той же саме товар привезти, вивезти. Ну, це для мене великий плюс буде.
На сьогоднішній день в автошколі наявні всі умови, які сприяють навчанню, в тому числі осіб з інвалідністю. Якщо ми говоримо про інклюзивність будівлі та споруд, то на сьогоднішній день всі приміщення оснащені умовами, які сприяють навчанню саме осіб з інвалідністю. Маємо на сьогоднішній день ми клас з вивчення правил дорожнього руху, будови автомобіля, окремо маємо клас з медичної підготовки та комп'ютерні класи. В двадцять четвертому році університет облаштував кімнату для проживання для осіб з інвалідністю, і на сьогоднішній день особи, які потребують проживання саме в університеті, мають можливість проживати і, відповідно, проходити навчання в стінах Одеського державного університету внутрішніх справ. Що стосується транспортних засобів, то на сьогоднішній день в автошколі наявні шість транспортних засобів, які використовуються для навчання водіїв транспортних засобів категорії Б. Серед шести транспортних засобів два транспортних засоби для навчання осіб з інвалідністю.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.